То болгарка, і треба е, отой весь метал очистити від ржі, бачите? Е, ну, ото все коричневе таке, ніби він має якби бути отакий. Ну, тут вже чуть-чуть почищено, але не до кінця.
Ось так підприємець Коваль Михайло Бражнюк обробляє заготовку. Шість років тому він був на війні. Сьогодні має справу зі зваркою, болгаркою та металом. У нього своя майстерня.
Монтувати може і не монтувати.
Крім нього, тут ще один робітник.
Ніби. То все по бажанню. В чотирнадцятому році пішов, був водієм заряджаючим в реактивному дивізіоні. Прийшов в п'ятнадцятому році. Дуже багатьом тяжко після АТО адаптуватися. Ну, мені якось той період легко пройшов через те, що ну, я мав роботу е, вже на той момент і мав замовлення. Ворота робимо ковані, відсувні, ніби балкони, поруччя, е, упори для столів в стилі лофт. Ну, от таке всяке різне.
А це вже інше підприємство Івана Ясманицького. Ще три роки тому він був водієм в АТО. Сьогодні чоловік виготовляє іграшки для дітей. Їх називають складанки. Розповідає, що кожну іграшку тестують його діти. Після цього розпочинається виробництво.
Як наші донечки почали з ним? Вони його, ми його зробили, так, дружина дала. Тоді дали фломастери, і вони придумали, як ними бавити, от цим алфавітом бавитись. Та, звичайно, можна вивчати букви, та, але вони зробили асоціацію. Наприклад, з розмалювали полосками, що вона зебра.
На виробництві працює два верстати, а підприємець виконує роль оператора. Це відбувається ось так.
Тут воно працює, тут є в нас лампа, і вона насвічує через зеркала, і на лінзу відбувається ем, далі процес різки. Зараз процес гравірування, менша потужність, воно тільки наносить на матеріалі. А після того є процес повноцінної вирізки, і деталі в нас вже виходить повністю продукція.
Загалом на Львівщині є двісті сорок підприємців-атовців, які розпочали власну справу. Про це розповіла заступниця начальника відділу сприяння працевлаштування обласного центру зайнятості.
Впродовж дві тисячі п'ятнадцятого — двадцять першого років до центрів зайнятості області звернулося практично, ну, приблизно дев'ять тисяч таких осіб за допомогою у працевлаштуванні. З них двісті сорок отримали одноразову виплату допомоги з безробіття для започаткування підприємницької діяльності.
Назар Онисько, Роман Натишин. Новини на Суспільному. Львів.